Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного, хто доєднується. Сьогодні в нас з вами тематичний ефір. Я би хотів торкнутися теми, яка стосується десяти днів від Трампа. Тому що Трамп дуже злий, Трамп став дуже категоричний у своїх висловлюваннях, Трамп заявив, що він більше не хоче домовлятися з Р Ф. І оці от п'ятдесят днів, які були на підготовку до закінчення війни, скоротилися до десяти. Після цього Трамп грозиться дуже великими та жорсткими санкціями, які можуть розвалити економіку Р Ф і спричинити їх змусити сідати за стіл перемовин. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі цей варіант розвитку подій можливий, наскільки цей варіант розвитку подій реальний, тому що ви мене також просили розглянути цю тему. Давайте ми її подивимося. Ставте лайки, не забувайте. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами подивимося взагалі відношення Трампа до ситуації і подивимося, чим воно все закінчиться. Так, давайте подивимося, що буде далі. Так, для цього я візьму циганську колоду карт і для цього я візьму колоду карт Таро. Добре, давайте розіб'ємо наш прогноз, умовно кажучи, на два блока. Перший блок. Давайте подивимося реакцію Трампа. Давайте подивимося, які подальші дії Трампа будуть стосовно Р Ф. Наголошую, не стосовно України, стосовно Р Ф. Так. Давайте подивимося, які подальші будуть дії Трампа стосовно Р Ф, чи дійсно будуть вводитися якісь жорсткі санкції, а потім ми подивимося, якими можуть бути наслідки. Ну, давайте отак от, через ці так звані десять днів. Тому що ці десять днів пройдуть, це вже буде восьме нуль восьме. Тому давайте подивимося. Так, так, завтра буде прогноз на місяць в дев'ятнадцятій годині. Добре, давайте ми з вами будемо розкладати. Так, яке відношення Трампа до Р Ф, що він буде робити по відношенню до Р Ф? Я витягую чотири карти на циганській колоді. Я витягую чотири карти Таро. А потім ми подивимося майбутнє, які це все буде мати наслідки. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, тут теж витягую чотири карти. Давайте подивимося. Так, перша карта, яка падає, це карта посильного, карта посланця. Робота з документами. Зразу перша карта, карта посильного, говорить про підготовку якихось важливих документів, про, можливо, якісь важливі запроси, запити для того, щоб припинити воєнні дії. Карта дому, карта сім'ї та родини падає. Непогана карта. Ця карта говорить про якесь територіальне повернення. Можливо, Трамп буде вимагати і наполягати на поверненні українських територій під контроль України.
Карта возлюбленої падає, карта вірності. Ну, в принципі, непогані карти. Непогані. Тепер давайте подивимося тут. Лицар мечів, карта агресії, карта вогневих небезпек. Далі, диявол, карта злості, карта агресії, карта жорстокості надмірної. Далі, десятка кубків. І туз жезлів, карта сили, карта вертикалі влади. Буде максимально проявляти свою владу, свій авторитет. Карти Таро чітко показують, що Трамп налаштований агресивно, Трамп налаштований дуже рішуче, дуже жорстко і дуже категорично. Тому я би сказав, що в даному випадку зараз мені здається, що Трамп буде більш активно діяти та проявляти себе. Тим паче випала ще разом і карта диявола. Диявол в даному випадку це така дуже жорстка карта, дуже негативна карта. Карта, яка говорить про ситуацію, яка е, виходить навіть десь, можливо, з-під контролю, яка є надзвичайно агресивною та непередбачуваною. Тобто я бачу, що вже і Трампові ввірвався терпець по відношенню до Р Ф, раз карта диявола випадає на його відношення до Р Ф. Так, тепер подивимося, які можуть бути наслідки всього цього. Ні, в двадцятій не получиться. Мені виходить завтра тільки в дев'ятнадцятій. Так, тому завтра ефір буде в дев'ятнадцятій годині. На місяць по областях. У мене в двадцятій не получиться. Подивишся в записі, все добре буде. Так, добре. Тепер давайте подивимося, які це все може мати наслідки. Давайте подивимося, які це все наслідки може мати для України. Конкретизовуємо, які це може мати наслідки для України. Оця агресія Трампа, ці його погрози ввести санкції, ці його десять днів, які він виділив для того, щоб досягти миру. Давайте ми з вами подивимося, що мені покажуть карти. Тепер ми дивимося відносно України. Тепер давайте подивимося відносно України. Чим це все м, закінчиться для України? Якщо буде більше позитиву, значить закінчиться більше позитивом. Якщо буде більше негативу, то значить ситуація буде ще не до кінця вирішена так, як треба. Добре, давайте так само я витягну чотири карти з циганської колоди і чотири карти Таро. Нічого страшного в записі, хто захоче, то подивиться. Добре, без проблем. Так, добре. І тут чотири карти на Таро витягуємо. Дивимося, який результат це може мати для України. Перша карта – карта дворянина. Карта сили, карта збройної допомоги, фінансової допомоги. Дуже хороша карта, позитивна, дуже хороший знак. Україні можуть допомагати дуже активно, Україні можуть давати необхідну підтримку. Це хороший знак, це хороша карта. Далі, карта ребенка, карта дитини теж дуже хороша карта. Діти на циганській колоді – це завжди мир, це благополуччя, це успіх, це дуже хороша карта.
Карта надії падає, теж прекрасна карта. І карта друга. Ну, дивіться, тут карти всі позитивні. Тобто допомога Україні буде збільшуватись, Україні допомога буде надаватися, спонсорство падає, підтримка, карта надіжди, позитивні переміни. Я би сказав, що в будь-якому випадку ця ситуація зіграє Україні на руку в позитивному ключі і в позитивному контексті. Тепер давайте на Таро подивимося. чотирнадцятий аркан, карта балансу, карта такої поміркованості, скажімо так. Туз мечів. Туз мечів – це карта сили. Дуже хороша карта, дуже позитивна і дуже сильна карта. Туз мечів – це карта якоїсь фінансово-збройної допомоги активної, тому що туз мечів – це карта сили, це карта захисту. Тобто, можливо, ще більше буде захисту надаватись для України, ще більше зброї буде надаватись, можливо, якихось систем додаткових, Петріот і так далі по списку. Це дуже хороший знак. Далі, дев'ятка мечів, карта жорстокості та агресії. Така трошки небезпечна карта, нехороша. Дев'ятка мечів говорить про якусь агресію, про провокації, про вогневі небезпеки досить сильні. І ще одна карта, восьмий аркан, карта суда, карта справедливості. Оскільки ця карта в прямій позиції, а не в перевернутій, то це хороший знак. Карта справедливості, як фінальна карта мого розкладу, говорить про те, що ситуація буде розв'язана максимально справедливо для України. Тому я би сказав, з того, що я побачив, вісім карт ми витягнули. Тільки одна карта негативна, всі інші карти позитивні. Негативна тільки дев'ятка мечів. Ну, дев'ятка мечів – це карта жорстокості, це карта агресії. Це, по суті, те, що сьогодні сталося в Києві. Величезний теракт, тринадцять загиблих, більше сотні постраждалих. Це страшенна трагедія величезна. Я висловлюю співчуття жителям Києва, та й не тільки Києва. Всіх міст, де зараз відбуваються активні удари, де зараз відбуваються активні атаки, я теж висловлюю співчуття. Оце от, напевне, і є ця карта. Оце от, напевне, і є ця дев'ятка мечів, це карта вогнежорсткості, це карта атак та ударів. Решта, решта, карти хороші та позитивні. Карти говорять, що Трамп займає правильно, чіткий правильний шлях. Нарешті в його світлу голову заходять нормальні та правильні ідеї. Не без допомоги Меланії, звичайно що, тому що жіноча енергетика також присутня, і багато хто теж говорить про те, що Меланія Трамп насправді дуже мудра жінка, і вона на нього теж позитивно впливає в тому ключі, що вона каже, Путіну не можна довіряти, Кремлю не можна довіряти. І Трамп уже на своїй шкурі, на своєму досвіді відчуває, що з Кремлем та Путіним домовитися неможливо. Тому от зараз вже нарешті Трамп займає таку більш чітку позицію, агресивну вертикаль, і що Трамп уже не висловлює якихось претензій президенту України чи українському уряду, що вони не в костюмах ходять чи щось таке, а вже от нарешті Трамп починає розуміти, розуміти, усвідомлювати і робити правильні кроки. І це дуже хороший знак насправді.
Мені насправді трохи шкода, бо я трошки розчарований в Трампові. Я думав, що він таким буде з самого початку, як тільки стане президентом. Але, бачите, знадобилося йому добрих місяців вісім, щоб він нарешті до цієї думки дійшов. Чи скільки, відколи він там став президентом. То, ну, краще пізно, ніж ніколи, але краще було би зразу йому зрозуміти всі ці моменти, ніж оце отак от з бухти-барахти. Але добре, що до, нарешті до нього починає доходити, що є чим. І він дійсно починає бачити істинну суть речей. От саме такого Трампа я хочу бачити, рішучого, жорсткого, категоричного і справедливого. Щоб він був таким республіканцем, яким е, були там Рональд Рейган, наприклад, або Авраам Лінкольн, а не таким, як там інші були якісь неадекватні. Тому от я ж кажу, що дай Боже, і ми молимося, і теж просимо вищих сил, щоб в Трампа в голові просвітилося теж по-нормальному, по, по-хорошому, щоб до нього дійшло. І дай Боже, щоб до нього доходило далі. І щоб нарешті він вже от почав. І те, що він скоротив з п'ятдесяти днів до десяти днів, це теж хороший знак. Це знак того, що йому теж вривається терпець. І що більше панькатися та сюсюкатися він не буде. Я читав його останнє відеозвернення, я дивився його останнє відеозвернення, він став дуже жорстким, він став дуже категоричним по відношенню до Росії, він став дуже категоричним по відношенню і до Путіна, і до Медведєва, і до Кремля. І дай Боже, щоб так і сталося, що він накладе дуже великі санкції, дуже великі мита, стовідсоткові або навіть і більше на товари та нафту, газ Р Ф. І щоб це все спричинило такий тиск, який би спричинив або дефолт, або якусь економічну стагнацію в Р Ф, і щоб нарешті от вони, от знаєте, пішли на ті умови, які буде диктувати С Ш А, так, і Україна. Тому віримо, надіємося та сподіваємося на такий варіант розвитку подій. Ну, власне кажучи, це все, що я хотів сказати з приводу сьогоднішнього прогнозу. Ви мене просили цю тему розглянути. Я її розглянув. Так, цей ефір буде збережений у мене на YouTube. Ставте лайки, не забувайте. Так, добре, я вже завершую цей ефір. Щось пишуть люди, що зв'язок пропадає. Дивно, в мене ніби Wi-Fi хороший. Хто захоче в записі подивитися, все, що треба, я вже сказав. Завтра в дев'ятнадцятій годині буде прогноз по областях на місяць, так що доєднуйтесь, приєднуйтеся, лайки ваші ставте, пропонуйте теми для ефірів. Бажаю всім мирного неба. Тримаймося, бо ми того варті і все буде добре. Ми обов'язково вистоїмо. Е, тяжка була ніч, тяжка та небезпечна була ніч для України, але ми хочемо Ми хочемо, щоб це все якомога швидше закінчилося, і будемо вірити та надіятися на благополуччя і на те, щоб все було добре. Так що завтра в дев'ятнадцятій годині я вас буду чекати. Хто не встигне подивитися в прямому ефірі, нічого страшного, всі мої прямі ефіри зберігаються в записі. Передивитися мій прямий ефір можна будь-який. В записі заходите та дивитеся всі мої прямі ефіри. Так що це взагалі не проблема. Е, так, добре. На цьому я буду, напевне, що з вами прощатися. Як завжди, бажаю мирного та позитивного літа, яскравого сонця, побільше позитивних емоцій. Е, нехай все буде добре. Так, максимально добре для всіх нас. І ми з вами побачимося вже скоро в нових прогнозуваннях та в нових прямих ефірах. Так, цілую, люблю, обіймаю. Бажаю всього хорошого. Побачимося з вами е, скоро в нових прямих ефірах. Завтра, дев'ятнадцята година, буде прогноз по областях на місяць. Так. Дякую вам велике за те, що подивилися зі мною цей прогноз. Він буде збережений в записі зараз, так що зможете його передивитись, коли захочете. Всього хорошого і до нових зустрічей. Цілую, люблю, обнімаю. Бажаю всього доброго. Побачимося з вами до скорого. З вами був Роман Завидовський. Мирного неба бажаю та побільше позитивних емоцій. Всього доброго.